Доброго дня всім аріям аграріям. Ось такий потрапив до мене стабілізатор, Pitbull, 5000. Ось така з ним історія. Вмикаємо. Вхідну напругу бачить, виходу немає. Отже, будемо виправляти. Приблизно такий самий вже розбирав, то буде його розібрати неважко. Це звичайний стабілізатор релейний. Зібран він по стандартній схемі. Приблизно отака. Робимо зовнішній огляд. Поки нічого так не бачу. Невздутих конденсаторів. Але треба знімати оцю платку, видивлятися там все. Одночасно все попідтягувати. Ось бачите, все бовтається. Як завжди, в китайців нема сил то дотягнути. А ось і чому не працює. Вигорів контакт на реле. Або там було погано пропай, або там від контактів був нагрів, або ті залишки флюсу, ото біленькі, жовтенькі, виїли. Треба буде обв'язку подивитись. Реле будемо одразу міняти. Якось так. Реле поміняв, контакти попідтягував, флюс відмив, щоб не роз'їдало, обв'язку перевірив. Все гаразд, вмикаємо. Пішов відлік. Все запрацювало. Зараз перевірю навантаження. Калорифер увімкну, десь там він кіловат 100. Ну, тримає, що ще йому підкинути. Таке в мене є давнє паяло, десь ватт 80. Ну, тримає, то й добре. Буду дзвонити власнику. Отже, не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, підписуємося, поширюємо у соцмережах, підтримуємо ЗСУ через фонди, через волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все в вас вийде. Всім пока!